Він чекав на нове серце два роки. Трансплантацію шістдесятичотирирічному чоловіку зробили у столичній лікарні «Феофанія» у листопаді торік. Попри різні ускладнення під час лікування пацієнт відновлюється. Про пересадку серця та про те, які виклики сьогодні постають перед українськими лікарями, Соня Григорчук розповість.
Задишка, виснаження і сон по дві години на добу. Із такими скаргами до Феофанії два роки тому прийшов шістдесятичотирирічний Володимир.
Кашель, сердечний кашель. Вже було дуже важко, дуже. Ходити було важко. Я міг пройти тут п'ять метрів і відпочивати.
Йому було важко проходити навіть там двісті-триста метрів, це для нього вже була така доволі серйозна, доволі серйозне навантаження. Стан його був, ну, такий, можна оцінити як середній, ближче до важкого.
Проблеми із серцем у чоловіка не перший рік. Раніше в нього стояв стент, що допомагав запобігти інфаркту. А чотири роки тому в серці встановили ресинхронізуючу систему з дефібрилятором.
У пацієнта був діагноз ішемічна кардіоміопатія. М'яз серця помер в зв'язку з порушенням кровообігу в, в самому, ну, в самому міокарді серця.
Показник серцевої сили складав критичних дев'ять відсотків. Володимира внесли до листа очікування на трансплантацію серця. І це був єдиний шанс на життя.
Страху в мене не було. Ну, що мені думати? Мені сказали, що так, якщо буде трансплантація, то буде нормально все.
Пересадки органу чоловік чекав майже два роки. За статистикою, половина пацієнтів з листа очікування помирають протягом року, так і не дочекавшись трансплантації.
За цей час, звісно, пацієнт, на жаль, його захворювання нікуди від нього не дівається, і незважаючи на всі опції медикаментозні, і те, що він себе адекватно і дуже така у нього була до лікування, він відповідально відносився, але все рівно хвороба прогресує.
За час очікування Володимир дійшов до крайньої межі серцевої недостатності, тож лікарі були змушені підключити апарат ЕКМО.
ЕКМО – це екстракорпоральна мембранна оксигенація, по суті, це штучний кровообіг, апарат, який насичує кров киснем і повертає до організму людини. Апарат способен заміщувати функцію серця або легень, або серця та легень.
І торік, сьомого листопада, Володимиру знайшли донора – жінку його віку. Згоду на посмертну трансплантацію дали родичі померлої. Бригада медиків вирушила до першої міської лікарні столиці за органом.
Остаточно забираємо ми серце чи не, не забираємо, вирішується на столі. Ми, ми ще допровіряємо, чи воно пригодне для трансплантації, чи не пригодне.
Далі розрахунок на хвилини. З моменту вилучення серця з тіла донора до запущення його в кровотік реципієнта має пройти не більше чотирьох годин. Тож поки серце везли до лікарні, Володимира вже готували до операції.
Як провалився під землю, я нічого не пам'ятаю, не пам'ятаю, бо ну, ще під наркозом був. Що я коли вже відходив після операції, Мені кошмари такі снились. Глаза закрив, на потолку фільм дивився.
Відновлення після операції проходило не без ускладнень. Почали страждати нирки, проявилась правошлуночкова недостатність та розшарувалась аорта. Окрім цього, Володимир важко ходив і погано відчував праву сторону тіла.
Організм страждав від гіпоперфузії, тобто кров не поступала до всіх органів і тканин.
Та команда фахівців з усім впоралась. Проблеми в минулому, а Володимир на шляху до відновлення. Лікарі зазначають, воно багато в чому залежить від відповідальності і бажання пацієнта.
Дякуючи доці, як додому забрала, то швидше пішло. Трошки дисципліна була друга. Рано заходить, вставай. Кажу, я вже зарядку робив. Ні, ні, вставай.
Ми його виписували, він ще не міг ходити сам, без допомоги там цих ходуль. От. Останній раз, як я його бачив, він приходив на палички, а зараз вже без палички.
На консультації чоловік приходить до лікарні щомісяця.
Є препарати, які він приймає певний період часу, півроку, рік. Надалі терапія стає все менш агресивнішою, але є препарати, які він, на жаль, повинен приймати пожиттєво.
Вісім трансплантацій печінки, дві пересадки легень та одна серця. Стільки провели у Феофанії минулого року. Керівник Центру трансплантації органів та анатомічних тканин Кирило Хижняк зазначає, могли б і більше, та не вистачає донорів.
Донорство, воно розраховується на мільйон населення. От провідними странами є Сполучені Штати, Іспанія. У них ця цифра досягає десь біля сорока-сорока п'яти донорів на мільйон населення. В Україні це близько чотирьох. Відповідно, кількість донорів вона вкрай мала.
Кирило каже, із початком повномасштабного вторгнення здійснювати трансплантації стало вкрай складно. Головним чином через те, що органи не можна доправити повітрям, а наземне транспортування витрачає дорогоцінний час. Щоб хоч якось зарадити проблемі, у МОЗі дозволили виконувати пересадки за місцем перебування донора.
Ми беремо обладнання, якого не вистачає, беремо реципієнта, приїжджаємо на місце, де знаходиться донор, там виконуємо трансплантацію, якщо ми розуміємо, що це безпечно і це можливо зробити, виконуємо трансплантацію і е, через декілька днів після стабілізації пацієнта забираємо його вже в свій стаціонар.
Такі операції в лікарні роблять безкоштовно. Для цього отримали відповідний пакет фінансування від Національної служби здоров'я. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.